Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми генератор або стартер не ремонтуємо. Сьогодні в нас робота для нашого невеличкого токарного станочка. Значить, дивіться, є у мене такі ось 4 заготовки. Товщина 7,5 мм. Це листове залізо, не знаю якої марки, але це не суттєво. Значить, нам із цих шматочків потрібно зробити 4 п'ятака циліндричної форми діаметром по наружі 60 мм із отвором всередині 16 мм під болт 16. І у цих місцях, ну, я образно покажу, тут, допустим, і тут. Отак от. Тут і тут. По два отвори із зінковкою під потай, під вінт М6. Оце отаку роботу нам треба зробити. До речі, для чого це все діло? Це все діло буде робитися для того, щоб відтворити геометрію направляючих станка для прокатки автомобільних сталевих дисків. В такому вигляді, як його купили, можна було працювати, але там ластохвости вони десь закусює, десь стає неперекос. Ну, в общем, воно не годиться. Немає там площинності, немає паралельності. Пошліфувати, зняти все це діло немає, як, бо воно все це діло сварне разом з рамою, з усім. І, ну, така от біда. Треба якимись кустарними методами, як ми то вміємо, за допомогою гілок та глини. Будемо пробувати все це діло відновлювати, хоча б, щоб воно у нас працювало, не закусювало, не затирало. Тому робимо такі підкладочки, як я вже сказав. Їх нам потрібно 4 штуки зробити. Ну і при нагоді, якщо вдасться, я спробую вам засняти, показати, що це за станочок, для чого він потрібен. Ну і що ми з ним будемо робити. Там, до речі, буде декілька робіт таких цікавих, там по електротехніці треба трошки попрацювати, зробити реверс йому. Ну і так взагалі пробіжимося, покажу, там є деякі шайби, на яких потрібно повідновлювати частину різьб, там болти попротачувати, ну таке. Трошки, не знаю, цікаве вам буде, не цікаве. Якщо цікаве, значить пишіть в коментарі, якщо не цікаве, Можете не писати, але ж, ну, будемо дивитися вже на вашу активність. Зайде воно вам, не зайде, як то кажуть, проба пера. Тому я зараз іду на сверлільний, сверлю отвори по центру, бо в токарний станок я все це діло не зажму. Сверлю тоншим сверлом, тоді десяткою, все це діло на болт набираємо. Ну, зрозуміло, що попередньо пообрізаємо кути, щоб все це діло нам не гуляло ходором. І ставимо, пробуємо точити. Ну, я обов'язково включусь, покажу вам, що воно з цього у нас може вийти. Тому я зараз іду сверлю і буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. <clears throat> Точимо шайби. Ось я вже за кадром три штуки обдер. Отак все це діло у нас виглядає. Ну, що я вам можу сказати? <clears throat> Із листового металу дерти такі шайби, ну, вкрай нелегко. Нелегко через те, що, ну, як вам сказати, постійно різець працює на удар. Постійно. Постійно <clears throat> йде вібрація, великий зйом не дасиш, то що токарний станочок у мене слабенький, він по потужності всього на всього 400 Вт, двигун колекторний. Але це не суть. Ми робимо ці роботи, бо за нас їх ніхто робити не буде. Оце так от. Значить, для чорнової обробки використовую напайний різець. Ну, щось типу такого, ВК-8. В принципі, на удар працює нормально, вроді би кромку не сколює. Для чистової вже використовую китайський з мехпластиною звичайною. Тому так. Ну, зараз точимо, як бачите, тут ось є ще залисини. Ну, це вже, скажімо так, будемо проходити чистовим. Тому працюємо. Діаметр у нас зараз, я вам скажу, тут 62,3. В общем, нам треба діаметр 60. Тому я працюю, ви дивитесь. Так, ну, поїхали. По 5 десяток за проход. Вибачаюсь, не 5 десяток, 2,5 десятки.
Гризем потроху. Пшикнем, щоб трошки легше йшло. По відчуттям таке, як сталь 30. Не капуста, не сталь 3. Чути, як працює на удар різець, але тут не робиться не дуже велике. Робиться так. Чути, що ще працює на удар. Навіть таке буває. Давайте ми бороду спробуємо зняти, щоб вона не заважала. До речі, ця стружка дрібна, це сама коварна стружка. Бо воно все це діло дуже колюче, різучке. Залазить в пальці, я тобі дам, тільки вспівай, як то кажуть. Давайте подивимося, що є у нас ще пару п'ятин. Далі точимо. Трошки сходимо ленточкою, це є добре. Нейтралізатор виключив, що є. Я вибачаюсь, що я вас посунув трошки. Тримайтесь крепко, бо таке ще може бути не раз. Отак, давайте заміряємо, що у нас тут, що ми маємо. А маємо ми 61,4. 61,4. Ну то що, продовжуємо. От якось так все це діло у нас виглядає. Ну, крайній блинчик ми зробили. Тепер розкручуємо нашу гайку. Опа. От так.
Все це діло зрозуміло, що тепле, бо тертя. Ну, маємо такий блинчик. От якось так. Цих 4 штуки. Все як положено. <clears throat> Так, тому я думаю, болт цей можна вже знімати, він нам не потрібен. І будемо ставити зараз зворотні кулачки і вже будемо розтачувати отвори. Отвори в наших шайбах. Отвори в наших шайбах. Трошки дуйнем. Перший, другий і третій. Беремо так нашу шайбу, зажимаємо. Таке як нигде не б'ють. І зараз все це діло торцуємо і розточуємо. Отвір, нагадаю, у нас під болт 16. Зробимо там 16,2. Десь туди-сюди, це не дуже критичний розмір. Просто щоб проскочив болт. Сварочна клякса. Десь тут сварочні клякси у нас є, трошки вони підбивають. Так. Зараз різечок поміняємо.
Так, все, зробили торець як чисто. І тепер, що нам треба тепер? Тепер нам потрібно зробити невеличку розміточку. От. Наприклад, як я це роблю. Беру маркер. Нам просто треба зробити лінію. От, наприклад, як я це роблю. Раз, і поїхали подачею поперечною. Раз, і в другу сторону. Робимо ми це для того, щоб зробити два отвори для кріплення. Це можна було зробити і після розточки, але мені, в принципі, без різниці, воно не заважає. Все. Отак от воно все у нас діло виглядає. І зараз теж ставимо розточний різець і будемо розточувати. Давайте я далі включу. Так, в общем, розточуємо. Розточуємо до 16. Поїхали.
Так, в общем, 16, даємо, блядь, 2 десятки. Йому на плюс. Щоб болт трошки болтався. Знімаємо фаску. Так, де наш болт? Ап! І красота. От якось так. Так, тепер що нам надо? Що нам надо? А нам надо, а нам надо. Нам надо. Це у нас 16. 16, 16. Треба трошки розмітити. Беремо це за 0 і поїхали. Це у нас 1 міліметр. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 міліметрів. Робимо торкання. У нас на перехресті цих двох ліній будемо кернити. Тут у нас буде отвір під різьбу М6. От якось так і так далі повторюємо, поки на оцих всіх блямбах наших не зробимо все то саме. Все, я точу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, ось наші 4 шайби. Ось тут ось все пороблені зінковочки глибоченькі. Виглядає все це якось так. Бачите. З цієї сторони не протачували, бо воно буде шліфуватися. Це нам не потрібно. Це просто як база, як чисто оброблено. Отак от все класно виглядає. Ловко. <clears throat> Так що будемо далі експериментувати, пробувати, що у нас може вийти. Тому на цій ноті я все це діло закінчую. Що я можу побажати? Любіть, будьте любимими. Робимо так і далі буде.